Ольга Ігнатюк, 30-річна жителька Бердичева, що на Житомирщині, мати двох малолітніх дітей. Жінка розповіла, що 28 квітня 2025 року народжувала третю дитину у пологовому відділенні Бердичівської міської лікарні. За її словами, пологи приймала чергова лікарка.
Заступили ми в пологовий будинок близько 18 години на 39-му тижні вагітності, 27 квітня. У нас кожних 3 хвилини були схватки. Нас прийняли, заступила лікарша Святецька Інна Леонтівна на зміну. Вона нас взяла на крісло, перевірила і пробила нам води. Після цього нас перевели в палату, але не було потуг. Мені постійно кололи окситоцин, потуги так і не з'являлися. Ми з чоловіком просили постійно, щоб нас кисерили, але нас не прокисерили, нам відмовили. О 12 годині лікар уже не змогла знайти серцебиття і нас перевела в операційну. Лікар сказала, давай останній раз попробуємо. Вона просто лягла на мене, 8 чоловік мене тримало, акушери, гінекологи, прибиральниці, санітарки мене тримали. Давай останній раз. Вона лягла на мене і видушила мертву дитину.
Ольга Ігнатюк каже, що медики намагалися реанімувати немовля.
Півгодини дитину питалися реанімувати, але нічого, на жаль, не вийшло. 1,5 години я лежала в реанімаційній. Дитинка була поруч зі мною, лежала отак просто без нічого, не замотана. Нам виписку ніхто не дав. Нас не спитали, як ви дитину назвали. Нам не сказали ні вагу дитини, ні зріст дитини.
Аман Кличев, чоловік Ольги Ігнатюк, розповів, що коли почув крики дружини, забіг до реанімаційної зали і почав знімати телефоном.
З Баку. Да. Побачив дитину, мертву лежить, і жінка плаче, кричить, і медсестра там була біля неї, а лікар ще не було вже. Вони сказали, медики, ждіть, поки ваш лікар вийде, вам все об'яснить. Мене уважає, що я тут розсипу робив, Бердичів обслуговував.
За словами батька померлої дитини, лікарка не вибачилася.
Вона просто сказала, я що могла, то зробила, і вийшла, я її доганяв, доганяв, все, вона пішла. Потім до неї позвонив я, попросив її прийти, об'яснити це все, вона не прийшла і потім заблокувала мене повністю телефон. Все.
Інна Святецька у телефонній розмові розповіла кореспондентам Суспільного, що смерть немовляти настала після пологів.
Не під час, а після пологів реанімація невдала була, не вдалося реанімувати. Вона хворіла під час вагітності, перенесла хоріоамніоніт. Іде розслідування.
Ольга Ігнатюк каже, що у неї хронічних хвороб немає і перебіг вагітності був без ускладнень.
Вагітність протікала дуже добре. Я на 36-му тижні вагітності, я ще проходила УЗІ, нам ще підтвердили, що все дуже добре. Я здавала ЕКГ, кров, всі аналізи в нормі.
У пологовому відділенні Бердичівської лікарні лікарі від коментарів відмовились, тому що, кажуть, немає результатів аналізів, експертизи і досліджень.
57 936 44 28.
Окрім того, ще не відбулось засідання медичної ради.
Да, так, все.
Костянтин Гінгуляк, директор Бердичівської міської лікарні, також коментувати питання по суті відмовився.
Це, на жаль, хотів би я чи не хотів, на даний момент цією справою займається поліція, тому я сказати вам нічого не можу.
Кожен випадок смерті дитини під час пологів розглядає спеціальна комісія Департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації, розповів Суспільному Віктор Лучків, заступник директора департаменту, який є головою цієї комісії.
Я являюсь головою, значить, після 26-го, тоді, якщо я прийду і побачу, що є звернення поліції, ми будемо розбирати. Тільки після того, як комісія відпрацює, можу дати якісь Коментар. Що може бути? Або дотримались протоколу, або не дотримались протоколу надання допомоги. Ми не можемо, як департамент, ми не знімаємо там з роботи, ми нічого, ми просто даємо рекомендації. Вони сьогодні є комунальні некомерційні підприємства, вони самі, як то кажеться, проводять господарську діяльність, але ми розглядаємо і пишемо, що є або недоліки, або є порушення протоколу, і вказуємо іменно що і до чого.
Алла Піщевська, слідча Бердичівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області, каже, що Ольга Ігнатюк написала заяву до поліції.
28 квітня 2025 року на адресу Бердичівського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в пологовому відділенні Бердичівської міської лікарні померла новонароджена дитина. За вказаним фактом слідчим слідчого відділення було відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115. На даний час встановлюються всі обставини та проводиться повне досудове розслідування.
Ольга Ігнатюк розповіла, що її історія не перша. У 2011 та 2012 роках ще дві дитини померли після пологів у лікарні на зміні цієї лікарки.
Це сталося 31 травня 2011 році. Я прийшла вже в стані пологів до пологового будинку міста Бердичева і втрапила на зміну Святецької. Саме відношення цієї людини було таке неоднозначне. Можна сказати, вона взагалі на мене не звертала увагу. Мені 21 рік. Це мої перші пологи. Коли жінка народжує, в кінці того всього, звичайно, жінка хоче почути плач своєї дитини. Я тоді його не почула. Доньку забрали до реанімації, була асфіксія, маючи на руках заключення, що це було, у нас було написано так: родова травма, розрив намету мозочка. Ми зверталися в прокуратуру, визивали нас на розмову тоді, але в кінці того всього сказали, що вони не знайшли складу злочину.
13 жовтня 2012 року у лікаря Святецької я народжувала свою першу дитину, хлопчика. Дитину я народила, дитина не дихала, дитина була синюшного кольору, дитину забрали в реанімацію. Після того моя дитина після даних пологів прожила місяць і 13 днів. У мене так само було відкрите кримінальне провадження. Профспілковий комітет зібрали збори трудового колективу і її звільнили. Але, відповідно, вона подала на суд для того, щоб її восстановили на роботі.
У 2012 році лікарку Інну Святецьку звільнили з лікарні, але за рік через суд Інна Святецька поновилась на посаді.
Нам адвокат сказав зібрати всі довідки, він нас буде консультувати. Ми хочемо довести це все до кінця, аби наша дитина була остання.
Щоб жінки не страждали.
Суспільне направило запит до Бердичівської лікарні, щоб отримати статистику смертності при пологах та новонароджених. За словами слідчої Бердичівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області Алли Піщевської, якщо правоохоронці доведуть вину лікарки за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, їй може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Взагалі, є якісь такі летальні наслідки, не пишеться нікого. По поводу цього це вже краще самі встановлюють обставини. Хоча я не хочу, може, травмувати.
Всі вказані факти Ольгою Ігнатюк та її чоловіка на 13 травня 2025 року перевіряють слідчі поліції.
Дуже шкода, я знаю його про обставини Але дуже велике горе. Не дай Бог, що таке хвороба, це воно моя.
Суспільне Житомир готове надати можливість прокоментувати або оприлюднити свою позицію стосовно цієї події усім учасникам справи. Дмитро Клименко, Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви були присутні на похоронах?
Да.